Щороку в наших умовах використовується десятки мільйонів тонн піску, передусім у будівництві та для потреб ЖКГ. Здавалося б, ресурсів достатньо, але й у нас проявляються риси піщаної кризи у вигляді неконтрольованого видобутку та пов'язаних проблем. На жаль, нелегальний видобуток піску набув поширення в Україні за останні десятиріччя. Особливо це торкнулося регіонів, де є великі річки і піщані кар'єри поблизу міст: Київщина, Рівненщина, Харківщина, південь країни. Схема наступна. Піщаний кар'єр розробляється без належних дозволів або з перевищенням дозволених обсягів, щоб уникнути сплати податків і зборів, а отриманий пісок за готівку реалізовують будівельним компаніям. Державна екологічна інспекція щороку викриває десятки таких випадків. У 2020 році найбільше нелегального піску виявили в Луганській, Волинській та Київській областях. Сумарно збитки державі перевищили 780 мільйонів гривень. Рекорд був на Харківщині. Одне фермерське господарство незаконно видобуло там піску на 612 мільйонів гривень шкоди.